Актуальні інтер'єри. Сьогодні пропоную разом розглянути 5 цікавих інтер'єрів, які мають неймовірне поєднання матеріалів, текстур, фактур. Мене звати Даша, я дизайнер інтер'єрів. Перший проєкт розташований у Мельбурні. Він собі поєднує різноманіття із попередніх епох від 30-х до 80-х років.
Зверніть увагу на фактуру стін і дивану і як вони поєднуються між собою. В зоні кухні використання сірої скругленої плитки на острові і того ж кольору плитка на стінах. До речі, ще декілька років тому можна було побачити дану плитку у багатьох проєктах. У санвузлі стіни та підлога покриті зеленою мозаїкою із поєднанням білої сантехніки. І просто подивіться на це шикарне кругле вікно. Дійсно виглядає як арт-картинка із книжок. Сам інтер'єр дещо схожий на бутік-готель, в цілому це і було завдання архітекторів та дизайнерів. І дійсно, завдяки поєднанню інтер'єрів із попередніх епох через призму сучасності, проєкт вийшов багатошаровим та насиченим.
Наступний на огляді це 100-річний таунхаус. Завданням було створити 4 окремі апартаменти з усіма зручностями, але для тимчасового проживання. При проєктуванні інтер'єрів дуже важливо брати до уваги контекст, де знаходиться сам будинок.
Бачимо приклад надзвичайно теплого і приємного інтер'єру. Як приклад, що важливо брати до уваги екстер'єр будівлі і саму місцевість. Вертикальна кладка плитки, яка схожа на місцеве вмощення доріжок, дещо вигорівші на сонці матеріали, поєднання латуні і дерева.
Третій проєкт на огляді із Мексики. Сам будинок розташований у лісі.
Дуже крутий приклад того, коли денне світло стає частиною дизайну приміщення. Будинок складає 600 квадратних метрів, і його інтер'єр, знову ж таки, невід'ємно пов'язаний із навколишнім середовищем. Дуже приємний і повітряний інтер'єр з поєднанням дерева і бетону. І завдяки постійній грі світла у просторі, наче стирається грань між будинком і лісом навколо.
Наступний інтер'єр із Австралії. І це сімейний будинок, який розташований у гірській місцевості.
Досить крутий прийом поєднання бетонних блоків з екстер'єру із деревом і бетоном в інтер'єрі. Це створює міцний зв'язок між внутрішнім і зовнішнім середовищем, дерево, до якого хочеться торкатись, деталі із блакитними кольорами на плитці, обивці, текстиль. Гарний приклад того, що будинок і інтер'єр запроєктований у контексті із навколишнім середовищем.
Останній проєкт із Києва у столітньому будинку.
Проєкт має поєднання сучасного мінімалізму, вінтажу і трішки класики, що добре поєднується з місцевістю, а це історичний центр міста. Зверніть увагу на штукатурку на стінах із приглушеними відтінками, відреставрований паркет надзвичайної краси.
Латунні деталі на дверцятах, на дзеркалах, на сантехніці, на перехідних поріжках і, звичайно, мармуровий обідній стіл із поєднанням текстури дерева на стільцях.
Це був огляд 5 інтер'єрів із якісним і цікавим поєднанням матеріалів. Посилання на всі проекти ви можете знайти в описі під відео. А загалом цікаво, на що ви звернули увагу із даних інтер'єрів і які рішення вважаєте поза часом із власного досвіду. А на сьогодні це все. Побачимось!